Поліцію. Сектор реагування, прізвище моє Денисюк.
Шановний, ви мені посвідчення покажіть, будь ласка.
Посвідчення чого?
Своє посвідчення.
Своє яке посвідчення?
Поліцейське.
Показую. Для ознайомлення.
Так, так. Денисюк Владислав Юрович.
Юрович, да, Юрович.
Юрійович, вибачаюсь. Сержант поліції. Ні, ну просто хочу розузнати, яка причина. А ви, будь ласка, скажіть.
Я вам на камеру нічого не зобов'язаний. Ви мені зараз заважаєте, я займаюся веденням справи.
Да, ви кажи просто посвідчення.
Я хочу об'яснити для журналіста.
Не заважайте мені. Да.
Я за рулем.
Зараз, зараз, секундочку, скажіть. Скажіть.
Тут абсолютно немає ніде ніякого знака, що остановка запрещена. Тут нема ні розмітки, нема нічого. Я зупинився на дві секунди.
Згідно пункту п'ятнадцять дев'ять Г.
На дві секунди я зупинився, щоб доця пішла, купила лампочку.
Та де руки?
Вони мені штраф триста сорок гривень. Пенсіонер, мені е, сімдесят один рік.
п'ятнадцять дев'ять Г, знак десять метрів, зупинка заборонена.
А представтеся, будь ласка, як казати?
Якимчук Анатолій Іванович.
Ви самі з Гощі, так?
Ні, з Горбакова.
З Горбакова. Я понял.
Горбаков живе.
Анатолій Іванович. І тут п'ятнадцять дев'ять Д.
Нема ніде ніякого знака, ні розметки,
Я понял. А вас, будь ласка, як?
Дивіться, я зараз виношу справу проводжу, ви мені не
нема нічого.
Скажіть мені, будь ласка, представтеся, будь ласка.
заважайте. Мартинчук Віктор Іванович, все, мені не заважайте.
Покажіть посвідчення, будь ласка.
Не заважайте колезі, він покаже,
Дивіться, ви мені не заважайте, ви мені зараз заважаєте.
Ні, вони не,
коли завершить розгляд
Я розумію, мені
не заважають.
справи.
просто треба їхати зараз маршрутка.
Хай
Я просто
Відійдіть і не
об'ясняйте, як
підійшов, хочу
заважайте мені.
я нарушив.
допомогти.
Не робіть суєту, я вам кажу.
Нарушив.
Я, я хочу...
Дайте я людину ознайомлю з матеріалом ще раз.
Не треба мене, ні, я так знаю все.
Пане водій, згідно положення статті шістдесят третьої Конституції України, маєте право не надавати пояснення стосовно себе, членів своєї сім'ї, рідних, близьких,
Я маю право зупинитися і висадити пасажира.
Шановний, він є вільна
Я висадив
коло яких визначене законом.
людина.
Згідно положення статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення, особа, яка притягається до адмінвідповідальності, має право
пасажира. Я висадив пасажира. Не треба мені нічого не об'ясняти.
Е, дивіться, ви, ви зараз тут будете?
ознайомитися з матеріалами справи. Не заважайте, будь ласка, у порядку статті тридцять шостої Закону України про національну поліцію.
Да, да, да.
Ви е, отуди на визначену відстань станьте, я її визначаю.
Я маю право висадити пасажира. Я висадив пасажира.
Я завершу розгляд справи.
Я вас прекрасно...
Ви перешкоджаєте діяльності працівників поліції.
Ні, я вас прекрасно розумію.
У разі порушення законодавства, я вам кажу, якщо ви не будете реагувати на наші зауваження, вас буде затримано. Якщо хочете наблюдати, знімайте на відео, знімайте і не, і не заважайте людині.
Я його запитав. Я зрозумів, я почув.
Я проводжу розгляд справи, ви фі-, заважаєте виконанню функціональних обов'язків моїх.
Добре.
Розумієте про це? Ви ж досвідчений е, журналіст.
Розумію, розумію. Так, так.
В галузі права маєте освіту?
Так.
То що ви робите зараз?
Я розумію, я слухаю.
Непра-, протиправні дії вчиняєте.
Слухаю.
Я вам слу-, я вам розкажу ще раз. Е, я зобов'язаний.
Мені не треба нічого об'ясняти. Я не нарушив. Я не нарушив.
Зобов'язаний вас ознайомити. Згі-, не, маєте право оскаржити в суді.
Я маю право висадити пасажира.
Слухайте сюди, Анатолій Іванович. Згідно положення статті двісті шістдесят восьмої маєте право ознайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати докази, надавати пояснення.
Нікуди я нічого пояснять, нічого нікому.
Листи розгляд справи зрозуміло.